Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Декан, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, дякуємо сьогодні Богові та Пресвятій Богородиці і нашим захисникам, що маємо можливість спокійно молитися у цьому храмі та святкувати храмовий праздник. Дякуємо Пресвятій Богородиці за її постійну опіку та заступництво для нашого народу та для всіх нас. І сьогодні ми святкуємо Різдво Божої Матері, і це свято відкриває не тільки події з життя Марії, але відкриває всю суть християнського життя. Бо якби не було Різдва Пресвятої Богородиці, історія людства пішла би іншим шляхом. Різдво Богородиці відкрило нову сторінку в історії людського роду. І з народженням Богородиці розпочалося здійснення Божого плану відкуплення людського роду та спасіння. Приходить на світ Діва Марія, яка є матір'ю і заступницею світу та кожного з нас. І вона бажає прийти до душі кожної людини і принести мир та благословення від Бога. Різними способами Бог уділяє нам поміч в нашому житті, але найсильнішу помічницю для нас Він дав нам Пресвяту Богородицю, яка прийшла в цей світ, щоб стати матір'ю Божого Сина і заступницею для всіх, хто прибігає до неї сильно і просить про допомогу. Роздумуючи над її життям, ми бачимо образ всього людського роду, образ гідності кожної людини. І вшанування Пресвятої Богородиці в день її народження показує на те, що наша гідність залежить від Господа Бога, бо ми носимо в собі Його образ і Його подобу. Тому наша гідність є від Бога, а не від земних речей, від зовнішнього вигляду, посади, становища, достатку чи грошей. Кожен з нас, я думаю, досвідчив ту любов і заступництво Божої Матері в своєму житті. Ми молимося багато молитов до неї, маємо багато чудотворних ікон, місць, паломницьких місць, де відвідуємо Пресвяту Богородицю і дякуємо за ласки та дари, і випрошуємо також в різних потребах для себе. Пресвята Богородиця має завдання привести кожну людину до свого Сина. Марія є повна І вона хоче, щоб ми йшли до її Сина через покаяння та навернення. І вона, як та любляча мама, веде за руку кожну людину і хоче, щоб ми прагнули святості. І та святість, вона пропонується кожній людині. Але питання, чи я відповідаю на той голос Божий, чи я відповідаю на ту таку допомогу Пресвятої Богородиці, коли вона кличе нас до святості. І святість полягає не в тому, щоб робити не знати які такі величні, великі речі, надзвичайні, але полягає в тому, щоб з'єднатися з Христом, жити Його таїнствами, прийняти Його принципи, прийняти Його думки, прийняти Його поведінку. І якщо дійсно хочемо бути святими, то маємо виконувати свої навіть найменші обов'язки, але сумлінно та з любов'ю. Стати і бути святим – це не означає, що вже ми будемо безгрішні і ніколи не будемо падати, але стати святими – це смиренно і наполегливо вставати знову і знову. Кожен з нас є дорогоцінний в очах Бога та Богородиці. Бог приймає нас такими, якими ми є. І нашій небесній мамі, матері, Богородиці потрібні наші серця, які відкриваються на Божу любов та вірять. Нам потрібен досвід, що нас хтось любить, і саме той досвід походить від Пресвятої Богородиці. Можливо, вже чули такий приклад життєвий, де одна жінка чи дівчина вирішила піти з дому і вести не дуже добрий спосіб життя. Лишила саму маму одиноку вдома і пішла. Сказала: я буду жити так, як я хочу, буду жити своїм життям. І не було її довший час, вона не давалася чути, тільки десь хтось по селі говорив різні речі про неї, але це нічого для матері не означало. Мама ходила до церкви, мама молилася, мама жертвувала літургії та святе причастя за свою доньку. Мама молилася постійно вервицю і не слухала, що там люди говорять та осуджують. І в один момент та дочка вирішила повернутися додому, навідатися до мами. Приїхала вона пізно вночі і побачила, що все повідкривано, та хвіртка відкрита на подвір'я, двері відкриті, лиш в кімнаті щось ніби мерехтить. Вона зайшла до кімнати, побачила на столі горіла свічка, мама була на колінах і молилася вервицю. І перше, що сказала дочка, каже: мамо, чи тобі не страшно вночі самій сидіти в хаті, молитися, і ти не закриваєш двері? Мама оглянулася на неї, почала плакати і каже: «Відколи ти пішла з дому, я ніколи не закривала двері на замок, тому що мала надію, що вимолю тебе у Бога, Пресвятої Богородиці, і ти повернешся назад додому, і ти повернешся на добрий шлях». Багато є таких різних історій, де можна засвідчити опіку та любов Пресвятої Богородиці, яка не відкидає жодну людину. Але мусимо приходити до неї також з вірою, молитися та випрошувати ті певні ласки і дари. Найперше зараз, я розумію, що кожен би хотів щось для себе просити, здоров'я, достатку, різні речі, різні намірення. Але зараз має бути тільки один намір наших молитов, нашого посту, якщо хтось жертвує також піст. Намір має бути тільки за наших військових, щоб вони вистояли. Намір має бути за перемогу, за мир і спокій в нашій державі. І кожен з нас повинен молитися, не здаватися, не опускати руки, коли кажуть, коли приходить безнадія, коли людина сумнівається у чомусь, переживає труднощі, то не треба опускати руки, а треба опускатися на коліна. Треба опускатися на коліна і молитися, молитися наполегливо, так можу сказати, штурмувати небо своїми молитвами. Не думати, що там поможе молебень, як я помолюся, акафіст чи вервицю, та що там поможе. Поможе багато, якщо ти будеш з вірою молитися, поручати наших захисників та цілу Україну під опіку нашої Небесної Матері. Всім вам і собі бажаю, щоб ми в щоденному житті прагнули тої святості, щоб ми хотіли жити гідним християнським життям, щоб ми вставали з наших упадків, перепрошували Бога і наверталися на добру дорогу, щоб ми вчилися уникати гріх і нагоди, яка спонукає до гріха, щоб ми викорінювали все непотрібне, що не приносить користі для нашого духовного життя і нас нічим не збагачує, але щоб ми прагнули бути з Богом, щоб ми черпали ті всі чесноти, які мала Пресвята Богородиця, щоб ми вміли слухати Бога в нашому житті, як слухала вона, щоб ми зберігали науку Божу в своєму серці, як зберігала вона, Пресвята Богородиця, наша заступниця, помічниця, захисниця, і щоб ми завжди прибігали під її небесний покров. Амінь. Слава Ісусу Христу!